Олександрійська міська централізована бібліотечна система нещодавно за підтримки міського бюджету поповнила свій книжковий фонд новою літературою. Це як роботи від сучасних українських авторів, так і книги від зарубіжних письменників, перекладені українською мовою, а також вічна класика. Загальна сума, на яку придбали книги – сто тисяч гривень.
Поспілкувалися з кожним бібліотекарем нашої, бібліотекарем нашої системи, вивчили і проаналізували запити наших користувачів, а бібліотек у нас шістнадцять, тому ми з кожним бібліотекарем, кожен запит ми передивлялися, перепровіряли і тільки потім вже працювали із прайсами видавництва. Перша партія вже надійшла до бібліотек нашого міста і книгами користуються вже наші користувачі. А минулої п'ятниці ми отримали решту книг. Загалом це п'ятсот три примірники художньої, дитячої та галузевої літератури.
Бібліотечна система міста співпрацює з різними видавництвами. Серед сучасних українських авторів, чиї книги вже стоять на поличках бібліотек, є відомі прізвища.
Серед творів сучасних українських авторів і «Дощ не змиє всі сліди» Надії Гуменюк, переможниці конкурсу «Коронація слова», і «Натурниця з латинського кварталу» – це дев'ятий роман улюбленої читачами ретро-версії Андрія Кокотюхи, і повість «Дівчата» про жіночу долю <clears throat> Уляни Глібчук. «Душа Ніколь» від володарки титулу «Золотий письменник року» Світлани Талан. Історії, що повертають віру в кохання від Катерини Палагути «У пошуках щастя». І роман «Вік червоних мурах» – це Тетяна П'янкова, який здобув третю премію у конкурсі «Коронація слова двадцять двадцять один». І повинна сказати, що цей твір перекладений німецькою мовою і вже вийшов у видавництві, і готується до друку польською мовою, і він буде також надрукований.
Серед новинок від зарубіжних авторів роман «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири» від Джорджа Орвелла та «Історія кохання. Мости округу Медісон» від Роберта Джейма. Але це ще не все.
Це і детектив про Натана Вольфа від Даніела Коула у романі «Лялька». Це і зворушливі історії кохання Джоджо Моєс «Віла нашого кохання», «Та сама я» і «Щасливі кроки під дощем». Це і бестселер про темну запутану історію трьох жінок від Паули Гоукінс «Повільне горіння». І це і Ніна Георгі зі світовим хітом «Маленька паризька книгарня». І новий роман «Ожинове віно» від американського мега, від американської мегапопулярної е, авторки романів Джоан Гарріс. Це і книжка «Осені», це новий роман «Ожинова зима» Сара Джио.
Не залишили поза увагою бібліотекарі і запити маленьких користувачів та підлітків. Для них придбали літературу художнього напрямку та ту, яку вивчають за шкільною програмою.
Для самих маленьких це серія книг Читаємо по складах. Це для тих, хто тільки розпочинає читати. А для молодших школярів це казки, це дивовижні пригоди як у звичайному для нас форматі, так і комікси. А ще і пригоди, фантастика, детективи для підлітків.
Ознайомитися з книжковими новинками можна як у бібліотеках міста, так і в соцмережах на сторінці Олександрійської Ц Б С.